Україна вже довгий час входить до списку найбільших порушників авторських прав у світі. Так, у звіті Міжнародного альянсу інтелектуальної власності відзначається, що ситуація значно погіршилася протягом останніх двох років. І чи не найбільшим порушником визнається уряд, який недостатньо робить для того, аби перешкодити нелегальному поширенню піратської продукції. З огляду на це, Альянс закликав уряд США накласти на Україну санкції і позбавити її торговельних привілеїв. У понеділок у рамках нашої рубрики «Тема тижня» ми запитали вашу думку. Чи схвалили б ви більш жорсткі дії влади, щоб припинити використання неліцензійними програмами і медіаконтентом? Лише кожен п'ятий, а точніше двадцять два відсотки тих, хто взяв участь в нашому онлайн-опитуванні, відповіли так. Більшість людей, а це сімдесят два відсотки, все ж висловилися проти застосування жорсткіших дій. І лише шість відсотків не могли визначитися з відповіддю. Активна дискусія розгорілася навколо цього питання і на сторінці «Час Тайм» у соціальній мережі Facebook. Далі наведу лише деякі коментарі наших глядачів. Поки Україна не здолає тотальну корупцію, допоки не підніме рівень життя і доходів своїх громадян, до того часу про якусь там інтелектуальну власність говорити нема чого. Українці не готові віддавати свої кровні готівкові гроші за повітря, за те, чого не можна потримати у руках, пише Андрій Кухар зі Львова. Операційна система Windows сім в середньому тисячу гривень, набір Microsoft Office Professional три тисячі шістсот гривень. Розпізнавання тексту FineReader коштує сімсот сорок шість гривень, архіватор триста шістдесят гривень, антивірус триста. Запис копіювання дисків Nero п'ятсот вісімдесят гривень, разом шість тисяч п'ятсот вісімдесят шість гривень. А тепер скажіть, чи зможе дозволити собі українець за все це заплатити, запитує Владислав з Івано-Франківська. Я виступаю за захист авторських прав, але я не згоден з власниками, які продають свій товар за захмарними цінами, не враховуючи рівень життя у країнах, де він продається, пише Алекс з Києва. Це були думки глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. З цим же запитанням наші кореспонденти звернулися до перехожих на вулицях Києва. Ось результат їхнього міні-опитування.
Мы не настолько можем себе позволить э, какую-то лицензионную, те же программы.
Ми не настільки багаті, щоб дозволити собі ліцензійні програми. У нас в Україні не такі великі зарплати, щоб відмовитися від піратства.
То есть нам не столько платят за то, <laughs> чтобы вот так вот. Те же, те же программы какие-то пиратские, не пиратские.
Хоча, в принципі, я вважаю, що авторські права треба охороняти.
То есть, ну, в принципе, да, авторские права нужно сохранять, как-то соблюдать.
Якщо це зроблять, буде сумніше трохи жити, доведеться купувати і фільми, і музику.
Вот, ну, будет скучнее, конечно.
Мені, мені здається, що інтернет — це така мережа, що її проконтролювати дуже важко. І за це карати, ну, дуже жорстких таких покарань, мені, я думаю, що не потрібно.
Ну, чесно кажучи, як звичайний такий споживач, то мені подобається, коли можна зайти безкоштовно, подивитися фільм хороший.
Так що для мене це зручно.
Мені дуже не подобається позиція оцих Америки там, і Європи в цьому питанні. Чому? Вони закривають, скажімо так, самі сайти, які надають послуги, хоча їхньої тут причини і вини нема абсолютно ні в чому. Тут потрібно вести боротьбу з тими, хто користується цими послугами. А замість того, це виходить так, що, наприклад, якщо в нас болить зуб, то замість того, щоб його лікувати, видаляють всю щелепу.
Бо порядок має бути. Пірати вони і є пірати.
На, на любу клавішу е, натиснеш, обов'язково тобі буде жінка оголена. Е, Ну, чи потрібно це, чи не потрібно, я вважаю, що ні. Якщо є можливість, то щоб воно не поступало в ефір дітям, для молоді.
Екс ю ей, інші канали дозволяють нам якісь нові кінострічки, нові, нову музику скачувати. Але з точки зору бізнесу і як музиканта я абсолютно проти піратства в країні, але, на жаль, нічого з цим вдіяти не можу.
Це так масово відбувається, що м, знайдеться спосіб, яким чином це можна продовжити робити, яким чином можна е, красти фільми і знову таки їх розміщувати в інтернеті. Але все одно будуть через якісь шпаринки будуть вони лізти і будуть і далі це саме робити.
Ну, зараз вже в світі пішла та тенденція, коли насправді виконавці, там, наприклад, Том Йорк, Radiohead, вони самі віддають музику, тобто ти можеш послухати і, відповідно, якийсь донейт робити, якийсь сам платити, скільки ти вважаєш за потрібне. Я не знаю, чи Україна доросла до того, але закривати це не вихід.